Всі школярі Мукачівської громади навчаються в одну зміну. Частина закладів освіти працює в змішаному форматі, решта шкіл – в звичайному.
У період воєнного стану ключове для нас завдання – це забезпечення безпечного освітнього середовища. Всі навчальні заклади без виключення, школи маю на увазі, так чи інакше вирішене питання, пов'язане із безпечним укриттям. В окремих закладах зберігається змішана форма, і це викликано тим, що недостатньо місця у тих чи інших укриттях, бомбосховищах чи фортифікаційних спорудах, чи у найпростіших укриттях для того, щоб ми могли проводити і приймати всіх дітей без виключення в освітній установі. Але це по прикладу кожної конкретної установи. На місці керівник зобов'язаний приймати рівно ту кількість дітей, щодо кількості яких він може забезпечити безпечне укриття.
Минулого тижня на навчання після канікул повернулися понад 13 тисяч школярів. Майже 400 учнів перебуває на сімейній формі навчання. У всіх школах громади обладнані найпростіші укриття. Ними можуть слугувати бомбосховища, підвали та інші приміщення, придатні для сховища.
В разі тривоги учні школи припиняють навчання, вчителі проводять всіх учнів у визначене місце, в укриття. Цього року в нашій школі облаштували і відремонтували наше укриття. Розраховано на 130 чоловік. Укриття забезпечене аптечкою. Ми обов'язково маємо питну воду, маємо розміщені біотуалети і забезпечене теплообігрівачами.
Повністю проведено систему, оновлено систему вентиляції, систему опалення, система водопостачання, система каналізації. Маємо два стаціонарні туалети, маємо запаси технічної води. У випадку повітряної тривоги учні нашої школи мають безпечне місце перебування.
Минулоріч найпростіші укриття відремонтували в 41 освітньому закладі, з них 9 садочків. Наразі в дошкільних закладах ремонти продовжують. Для облаштування сховищ з міського бюджету виділили понад 23 мільйони гривень у минулому році та передбачили 10 мільйонів гривень у 2023.